Україна повинна піти на мирні переговори з Російською Федерацією для того, щоб раз і назавжди закінчити війну. Таких коментарів є дуже багато, як у мене під різними відео, так і в інших блогерів. Друзі, як вважаєте, як мають виглядати оці мирні переговори, якщо вони відбудуться зараз, чи це через рік? Як це має все відбуватися? Що і чим повинна поступитися Україна у цьому випадку? Чи ми повинні відмовитись від ЄС, від НАТО? Ми повинні залишити Росії окуповані території, ми повинні погодитись на введення російської мови як другої державної, ми повинні змінити президента на проросійського. Як це все має виглядати? В кого є які ідеї? Тому що коментарів дуже багато і, я так розумію, дуже велика кількість населення України також хоче мирних переговорів, але не зовсім зрозуміло, як і чим ми повинні поступатися у цьому питанні. Тому діліться своїми думками в коментарі, побачимо, хто що думає. Також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!